Сьогодні роздивимося, як можна в Tinkercad зібрати власне схему на Arduino і власне плавно запалити світлодіод і погасити його. Давайте подивимося, як це зробити. Ми будемо використовувати принцип широтної імпульсної модуляції. Тобто у нас буде змінюватися власне ширина сигналу також. І зараз ми подивимося, як це відбувається. Так, запускаємо Tinkercad. І давайте також оберемо, власне, натискаємо Create і також створюємо нову схему. Так, давайте зараз Arduino підключимо. Підключимо резистор, підключимо світлодіод. І давайте зараз беремо простеньку схему. Так, нехай у нас буде вихід, наприклад, третій. Підключаємо сюди. І підключаємо також до, наш, до власне, землі, ground. Так, ось таким чином. Давайте дроти також промаркуємо. Дивіться, це у нас буде чорний, це у нас мінус, це земля, по суті. І також буде, наприклад, зелений, нехай буде у нас плюс, тобто підключений до анода, чорний підключений до катода. Так, схема у нас, в принципі, є. <clears throat> Давайте тепер поекспериментуємо. Так, зараз запускаємо код. Давайте видаляємо все, що тут є зайве. І дивіться, у нас є команда, власне, set pin to, і ми, дивіться, можемо тут встановити значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Давайте його встановимо. Ну, наприклад, третій пін, давайте встановимо значення, наприклад, десять. Запускаємо. Так, світлодіод у нас горить ледве-ледве. Давайте ще трошки тут з резистором треба певні налаштування. Давайте поставимо двісті Ом. Так, і запускаємо. Так, бачите, він горить ледве-ледве. Давайте тепер спробуємо, наприклад, збільшити тут значення. Давайте поставимо, наприклад, сто п'ятдесят. Так, старт. Так, бачите, горить вже яскравіше. Давайте ще поставимо. Давайте поставимо двісті п'ятдесят п'ять максимальне значення. Так, запускаємо, дивимось. Так, бачите, він у нас горить, тобто максимальною яскравістю. Давайте підключимо також сюди осцилограф і подивимося, які у нас тут сигнали, що у нас відбувається. Так, зараз я підключаю осцилограф, щоб вивести, подивитися, тобто, які у нас тут форма сигналу. Так, тут ми, власне, підключаємо один щуп, підключаємо до землі. Так, ось сюди до ground підключаємо, другий підключаємо, власне, до нашого виходу. Ну, давайте сюди, ось тут у нас до дискретного виходу. Давайте також тут ми червоним помітимо. Так, і дивимося, що у нас тут відбувається. Так, бачите, це у нас, по суті, у нас максимальний сигнал, бачите, у нас повністю п'ять вольт виставлені. Давайте зараз змінимо значення, нехай буде, наприклад, нехай буде п'ятдесят.
Запускаємо знову. Так, дивимося на наш сигнал. Бачите, сигнал трошки змінився, тобто у нас є тут порожні місця, є різні такі ось можливості. Так, давайте ще подивимось. Змінимо, наприклад, нехай буде, наприклад, у нас десять. Ставимо, запускаємо. Ось таким чином. Так, бачите, у нас взагалі ось тут форма сигналу така. І у нас середнє значення буде взагалі там не п'ять вольт, а буде десь там біля одного вольту, і у нас ледве-ледве горить наш світлодіод. А давайте зараз зробимо трошки цікавіше. Давайте зробимо, власне, нехай у нас буде також цикл. Так, беремо, власне, цикл ось такий count, тобто це, по суті, цикл for. Так, беремо ось такий цикл, ставимо сюди. Так, і у нас буде наступна зміна. Так, давайте трошки це все виведу, щоб воно було зручніше. Так, у нас є змінна I. Давайте також її поставимо ось сюди. Так, і тут буде змінюватися у нас від, так, від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Давайте поставимо. Так, ось таким чином. І давайте також поставимо якусь затримочку, щоб він у нас не одночасно, тобто загорявся зразу, да? А також, щоб у нас була певна затримочка. Давайте зробимо нуль нуль один, наприклад. Так, і давайте тут також зробимо наступне. Так, давайте зараз запустимо, потестимо, що у нас відбувається. Так, запускаємо. Так, у нас, бачите, плавно загоряється наш світлодіод. Ось таким чином це у нас відбувається. Бачите, він у нас загорівся, і ось таким чином це у нас виглядає. Тобто, бачите, у нас тут ми також можемо це побачити. Так, і давайте зараз також поекспериментуємо. Так, у нас є, ми сюди поставили від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Так, і давайте також поставимо наступне. Тобто у нас також тут зараз давайте потушимо повністю наш, потушимо тепер повністю наш світлодіод. І поставимо також затримочку, нехай буде одна секунда. Давайте спробуємо зробити ось таким чином. Так, зараз. Так, нехай буде ось так. Так, я покажу трошки, як у нас, щоб воно було видно на світлодіоді, і видно також було код. Так, подивимось, запускаємо. Так, пішло. Бачите, у нас потухло. Знову загоряється плавно, тепер потух. Знову загоряється плавно і тепер потух. Так, давайте ще подивимось. Так, нехай буде у нас, наприклад, трошки давайте затримочку, дамо також сюди. Нехай буде нуль нуль два, наприклад, нехай буде, щоб трошки у нас було більше часу, щоб, власне, розглядіти. Так, бачите, йде затримка, і у нас він поступово набирає яскравість. Набирає, бачите, максимально. Тобто він у нас плавно загоряється і плавно, власне, також гасне. Дивіться, і також це видно, в принципі, на осцилографі, тобто по сигналу також видно, в принципі, як сигнал змінюється, ви можете побачити. Тобто йде, в принципі, принцип широтно-імпульсної модуляції використовується. Ну, якщо дуже просто, то це просто, якщо ви переключаєте, у вас є напруга, наприклад, п'ять вольт, і ви дуже швидко переключаєте. Тобто Arduino можна, в принципі, переключати з високою частотою.
Якщо механічний перемикач так робити не може, а в принципі електронні ключі, транзистори, які там містяться власне в Arduino, вони це можуть робити досить швидко. І ось таким чином ми спостерігаємо ось такий сигнал. Тут у нас, власне, мілісекунди, тобто, в принципі, цей сигнал у нас тут майже миттєвий. І дивіться, ми можемо керувати також яскравістю, тобто дуже ефективно. Ось так це виглядає. Так, ще раз покажу код. Так, і покажу, як це у нас відбувається. Так, ось так. Нехай буде ось так. І ось такий у нас простенький код. Всім дякую за увагу.